Dürfen та müssen. Новачки часто плутають, коли яке слово потрібно використовувати. Сьогодні ми з вами розберемося, чим вони відрізняються і чому dürfen іноді з дієслова дозволу перетворюється на заборону, а müssen з дієслова обов'язка перетворюється на дозвіл. Це непрофесійні уроки німецької мови простими словами. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Німецька це айнфах». Значення дієслова müssen – це повинен, коли ви щось мусите зробити. Основне значення – це обов'язок, необхідність.
Ich muss früh aufstehen.
Я мушу рано вставати.
Wir müssen jeden Tag arbeiten.
Ми повинні працювати щодня.
Du musst leise sein.
Ти маєш бути тихим. У правилах, інструкціях, наказах.
Man muss hier einen Helm tragen.
Тут потрібно носити шолом.
Man muss die Zigarette ausmachen.
Треба загасити сигарету.
Schüler müssen Hausaufgaben machen.
Учні повинні робити домашнє завдання. У соціальних нормах або моральних обов'язках.
Wir müssen anderen Menschen helfen.
Ми повинні допомагати іншим.
Man muss ehrlich sein.
Потрібно бути чесним. Значення дієслова dürfen – це дозвіл, коли ви щось можете зробити. Основне значення – дозвіл, можна.
Ich darf hier parken.
Мені можна тут паркуватися.
Du darfst heute früher gehen.
Ти можеш сьогодні піти раніше.
Wir dürfen ins Kino gehen.
Нам дозволено йти в кіно. У правилах і законах.
Man darf in Deutschland ab 18 Jahren Auto fahren.
У Німеччині можна керувати авто з 18 років.
In der Bibliothek darf man nicht laut sprechen.
У бібліотеці не можна голосно розмовляти.
Man darf Hunde mitnehmen.
Можна брати собак з собою. У ввічливих проханнях м'яка форма можна,
Darf ich reinkommen?
можна увійти,
Darf ich Sie etwas fragen?
можна вас щось запитати,
Darf ich hier sitzen?
можна тут сісти. Давайте подивимось на müssen у запереченнях.
Ich muss heute nicht arbeiten.
Мені сьогодні не потрібно працювати.
Du musst das nicht machen.
Ти не мусиш цього робити.
Dürfen – заперечення.
Man darf hier nicht rauchen.
Тут не можна курити.
Du darfst das nicht machen.
Тобі не можна цього робити.
Kinder dürfen hier nicht spielen.
Дітям не дозволено тут гратися. Nicht müssen, nicht dürfen. Не потрібно, не можна. Як бачите, dürfen та müssen, значення, яке найчастіше за все використовують новачки, це звичайний дозвол та примус щось робити. Але у випадку, коли ці дієслова використовуються в реченні з запереченням, вони з дозволу та примусу перетворюються на жорстку заборону або дозвіл. І це значення є таким самим, яке мають подібні слова в українській мові. Тобто ви не повинні це робити. Замість примусу – дозвіл. Ви не можете це робити. Замість дозволу – заперечення. Це дуже просто і нібито випливає з прикладів у відео, у підручниках, але дуже часто новачки плутають ці поняття та не можуть зрозуміти, коли ставити dürfen, а коли müssen. Сподіваюсь, що у вас не залишилось питань по тому, як правильно використовувати ці дієслова. Але якщо у вас все ж виникли якісь питання, то пишіть їх в коментарях під відео або в телеграм-каналі «Німецька це айнфах».